Так, друзі, всім привіт! Сьогодні е, була робота, якою я бавився, але не знімав. Був Ланос. Е, вам, як то кажуть, харчі для роздумів. Е, дивіться, Ланос один і п'ять двигун. Е, так, суть в чому? Паразитні, е, бувають плаваючі холості обороти. І десь, коли якраз плавають ті холості обороти, воно починає смикатись. Зразу е, даю наводку, свічки ідеально. Викручую свічки чистесенько, ідеально. Масло мотор не піджирає. Провода ідеальні. Катушка не прошиває, працює ідеально. Автомобіль, от зараз, в даний момент, як мені його пригнали, він працює ідеально. Гарно, тихенько працював. Клапан холостого ходу там вже міняний. Е, перевірив, зняв, все чистенько, все класненько, чутесенько, посадка чистесенька, дросель чіткий, нема до чого доколупатися. Е, єдине, що в мене є сумніви, це по якості пального або ж по самих форсунках. Тобто це може бути таке, форсунками там нічого, ніхто нічого не робив. Може бути, що може форсунки. Насос, зразу кажу, насос справний, насос майже дві з половиною атмосфери накачує, тобто якщо зняти трубку з датчика тиску, то всі три атмосфери качає. Датчик, це ще на рампі стоїть, датчик надмірного тиску збросу. Відповідно, просто невідомо, що може бути. Автомобіль в отакому от стоячому положенні, він тобі працює ідеально. Ну, є моменти, коли ти їдеш під час руху, він починає, що там, чи на світлофорі, чи де. Зупинився і починаються якісь там плаваючі обороти. Е, або десь там під горб їдеш і плаваючі обороти. Немає значення, що, чи ти можеш бути їхати і по рівній е, дорозі, чи десь під горб. Просто буває моментами. Тобто, не знаю, на що його навіть е, людину направити, на які рішення. В таких випадках може бути все, що завгодно, розумієте? Е, коли оце паразитично, тобто не постійно. Е, можна пробувати починати чистити форсунки. Ну, вони не є дорогі на ланоси, там можна навіть, якщо що, перепідкинути, нові поставити. Е, свічі, свічі запалювання типу нормальні, чистенькі, тобто на бік нічого ніде не прошивають. Що може бути, пишіть в коментарях, аж самому цікаво. Може, у когось хтось з, цим, з такими приключеннями якось зустрічався. Зараз у нас Skoda Fabia, вона вже у нас була. Як бачите, у неї мотор завалений. Взяли Лемфьорнер Опорна подушечка. Будемо зараз замінити цю подушечку, вона у нас там надірвана. І, відповідно, лежить, і мотор завалений на бік. І я сподіваюся, що тільки в ній проблема, що ми зараз поставимо. Бо на фабіях, навіть з таким мотором, навіть бензинові, є такі приключення, що коли там міняється, наприклад, ця подушка, то мотор задирається. В даному випадку я не бачу, щоб ця подушка капець була задерта. Швидше всього, що у нас тільки просто із-за того, що обірвана ця подушка так завалена. Добре, для того, щоб це все діло нам поміняти, нам треба зараз буде зняти банку фільтра, від'єднати акумулятор, зняти акумулятор, піддон акумулятор, щоб добратися до самого, до самої подушки. Так що давайте відкручуємо, звільняємо, скажімо, тут місце. Так, тут у нас є лайфхаки, кріплення, якийсь самопальний болт. Тут болт не оригінальний. Тобто щось тут, якісь маневри та й робились. Так, зараз піддомкратив подушку, підняв її догори, освободив її. Ну, тут видно вже, що вона тріснута. Е, отако. Її порвало. Так само порвало її від корпуса з одного боку і так само з цього боку. Е, ладно, це не так критично, але після того, як я підняв, ну хіба що зараз ще трошки піддомкрачу, ну, ну мало що піднімається. М-м, не можу сказати, що він капець набагато його підняло. Ну, чуть-чуть припідняло, але все одно він нерівно стоїть. Тобто, щось е- з технічними рішеннями у Volkswagen таке є, типу, походу, бачите, нахил. Ну, але зато хоча б е- припідняв, бо зараз його попустити, вона ще нижче падає. Скажімо так, виставив більш-менш на ту саму висоту, що йде ціла подушка. Бо якщо зараз покласти, вона тупо падає ось на цю резину під вагою і на ній лежить по факту, розумієте. А так зараз піддомкратив, і воно, бачите, вернулося в штатне положення. Але все одно. Ну, може, трошки підняло, знаєте. Добре. Е, ці болти заржавіли, я вони ледве відкрутив. Зараз подивимося, як вони ті відкручуватись будуть. Е, мусив піддомкратити, щоб звільнити, щоб просто коробка не впала, бо за рахунок цієї подушки вона по факту і підвішена. У нас раз, два, третій винт і два, що тримають подушку. Так, подушку ми поставили, нікуди не тікає, но Ну, може, трошки нарівнало, знаєте. Не дуже так капець-капець, воно таке просто, що ще трошки вище, або наоборот, цей бік трошки нижче. Якщо тако подивитися. Хоча, може і більш-менш нормально. Так, добре. Бог з ним. Виставили, подушку вже так не просідає, як тут та, та повністю лежала. Тепер це, бачите, має відстань внизу. Ну що, сподіваюся, що буде служити. До речі, Lemförder, бачите, випускає е, подушки, але замальовує або спилює, якщо ви замічали. На декотрих буває подушка спилена, а отут, наприклад, лейба Volkswagen замальована, бачите. Бо все обладнання то саме, що заводське, фольксвагеновське, але під їхнім брендом вони продавати не мають права, і тому вони таку постійну фігню роблять, або спилюють, або заклеюють, як тут во, двохкомпонентним клеєм, щоб не було видно, що там значок Volkswagen. Ну, в принципі, я можу зараз шпателем тут відколупнути, щоб вам показати.
Так, під це у нас пише ВАГ. <laughs> І бачите, вона спилена. Пробували щось пиляти, але поняли, що не допомагає. І взяли тупо, заліпили тим клеєм. Зараз ми це підмалюємо, щоб воно не ржавіло в ніякому випадку.
І збираємося назад. Ось так. Так, все, зібрано готовенько. Зараз накину клеми. Подивлюся, можливо, треба буде якісь адаптації могли злетіти. Ну, подивлюся. Ну, не завжди, бо на більш новіших моделях тих пригод, як на старих Шкодах, Volkswagen, не повинно бути. Але хто зна, хто зна. Можливо, зараз Е П С засвітиться, мається на увазі, там по рулю, по гальмах щось. Адаптації запроси. Ну, попробуємо. Ну, що не кажіть, свіжіше авто є свіжіше авто. Як бачите, жодної помилки нема. Все файно. Такий гучненький трошки, трьохциліндровий двигунчик, але чоловік їздить. Йому нормально. Ну і свободі, звичайно, що мощність від нього ніякої, як такої. Плюс я щось не вижу, що він був турбований, походу він простенький. Простенький трьохциліндровий дизель. Добре. Все, можна віддавати.